На Волині також відбулося. Не допустили. Також відбувається тут. Тому я хочу, не бійтеся, зараз потрібні зміни. Дякую вам.
В'ячеслав Шевчук прийшов на позачергову конференцію РОАФ, аби поборотися за посаду голови. Так відреагував на те, що його не допустили до участі у виборах. У РОАФ пояснили, кандидатура Шевчука була подана з порушеннями статуту.
Його подала Острозька міська федерація кандидатом на голову, але серед обраних делегатів на позачерговій конференції він був відсутній. Всі колективні члени постійні асоційовані надали свої витяги про обрання делегатів, де був відсутній Шевчук. Міська Острозька федерація 5 грудня, 6 привезла інший протокол засідання, де вже вони пробували замінити одного з делегатів на Шевчука.
Тобто Шевчук був серед кандидатів, але не був у списку делегатів. Це, за словами представників асоціації, порушує пункт 1 статті 27 статуту РОАФ.
Порушення було грубе порушення статуту нашого, що головою може бути обрана та людина, яка є делегатом нашої конференції.
Окрім Шевчука, на посаду голови Рівненської обласної асоціації футболу претендував Ярослав Коломис, очільник футболу Рівненського району, та Олег Кучер, виконавчий директор РОАФ. Саме між ними розгорнулася основна боротьба. Протягом всієї конференції активно виступав Ярослав Коломис. Зокрема, звертав увагу на те, що обласна асоціація не побудувала штучний футбольний майданчик за стадіоном «Авангард», на який начебто виділили кошти.
За період на посаді виконавчого директора кошти, як зазначав, я хотів це В'ячеславу Анатолійовичу сказати, бо він багато знає, да? Кошти на будівництво штучного поля повнометражного на рахунок обласної асоціації в еквіваленті гривневому чи євро 300 тисяч, чи 300 тисяч доларів не надходили, їх немає. Це все можна перевірити в звітах ревізійної комісії.
Справа дійшла до програм кандидатів. Першим пішов виступати Ярослав Коломис. Він хотів, аби питання виборів нового голови РОАФ перенесли на наступний рік. Також поділився думками щодо футбольного господарства області.
Сьогодні Рівненська область не має взагалі напрямку роботи, немає прозорості, немає лідера. Це моя особиста думка.
А потім і взагалі зняв власну кандидатуру з виборів.
Я не борюсь за посаду, ще раз кажу. І ваше далі продовжувати конференцію, все нормально. Футбол повинен розвиватися. Але в правовому полі і з порядними людьми. Отже, я дійсно знімаю свою кандидатуру на підтримку попереднього кандидата і моє право не приймати участь у виборах і підтримати Шевчука.
Опісля Ярослав Коломис покинув конференцію.
Зняв свою кандидатуру, щоб не доганяє.
До фінішу дійшов лише один претендент – Олег Кучер. У передвиборчій програмі говорив про потребу у повноформатному штучному полі, яке належатиме РОАФ, покращенні обласних футбольних змагань, а також акцентував на розвитку дитячого, юнацького та жіночого футболу. Зазначив, що намагатиметься уникати конфліктів.
Повинні ми якось об'єднуватись і працювати цілеспрямовано на розвиток футболу в області, а не в одному районі.
Кандидатуру Олега Кучера підтримали 26 делегатів із 33.
Таким чином ми можемо привітати новообраного голову з обранням на цю посаду.
Керуватиме обласним футболом Олег Кучер найближчих 5 років. На цій посаді він змінив Олексія Хахльова, який написав заяву на звільнення за власним бажанням.
Зараз вже можна і поїсти, і поспати нормально. Ярослав Дмитрович себе так завжди веде, це не секрет. Да, йому всі не так себе ведуть, не так проводяться. Ну, так що. В'ячеслав Анатолійович, ну, я розумію, що, але ж ну, треба читати статут.
Віце-президент Асоціації жіночого футболу України каже, вибори на Рівненщині його не здивували.
Майже скрізь футбольна громадськість обговорює нагальні питання, ті, що стосуються організації своєї діяльності. Тому Рівненська конференція нічим не відрізнялася.
Також на позачерговій конференції були обрані заступники нового голови РОАФ, а також сформований новий виконавчий та затверджені інші комітети асоціації. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.